Всім вітання. Ось і я на кінець-то добрався до відпарювача. Я дуже всім багато обіцяв. Десь орієнтовно більше півроку, вибачайте, не доходило, от просто не доходило до цього. Я все пам'ятав, що потрібно зняти, але ніяк не доходило. І зняти ще один, як би сказати, правдивий огляд, відгук на відпарювач Karcher, яким я прокористувався 2 роки. Відповім всім хейтерам на відповідь: а от ти попробуй, а ти попробуй раком постояти, а ти попробуй, а ти попробуй. Я попробував, бо він в мене 2 роки. Я його купив сам, мені за нього ніхто не платив, нічого. І я попробував, і в мене є багато чого розповісти. Якщо ви хочете там війти в цю сферу, от попробувати, як ви кажете, попробувати, я вам дам інший аналог в рази дешевше і все. Ну що ж, перед тим, якщо ви думаєте, що в тебе за простинь, ти як сидиш старий дід, я хочу вам розповісти, що це я купив підогрів собі, два режими, супер, можна його прати, сижу, працюю, включив, все, тепленько. Дуже мало споживає, перший режим 20 Вт, другий режим 40 Вт, на 40, на другому режимі це прям жарко. Ось. Якщо хочете купувати так само вигідно, залітайте до мене в мій Telegram-канал ТехноХалява. Так, в мене є мій Telegram-канал ТехноХалява. Всім дякую, хто на нього підписується. Я надзвичайно вам вдячний, тому що по результатах я не очікував серйозно, що до мене так багато людей приєднається. Тому я вам ще хочу раз подякувати і закликати. Там ви знайдете для себе абсолютно все. Я вам опублікую відпарювач з AliExpress, який коштує там в районі 800-900 гривень, але він конкурент і Karcher, да? Я не знаю, скільки зараз це коштує, я його купував за 4500. Ганчірочки також там можете. Я лишу посилання під відео, щоб ви могли собі подивитися. Це там буде і відпарювач, і ганчірки будуть, і насадки різні для цього відпарювача Karcher, ось, або інші, що я ось вам обіцяв. Тому залітайте до мене в Telegram-канал, я буду вас усіх чекати. Я попробував, і моє чесне враження таке двояке. Чи купив би я його зараз? Ні. Однозначно ні. 4,5 тисячі я тоді за нього дав 2 роки назад. Що я би радив спробувати вам? Перше, візьміть відпарювач, ось як він виглядає. Так, він виглядає, він буде в мене ось посилання. Візьміть, хочете, спробуйте його. 900 гривень в теперішній час це прям взагалі, ну, ні про що, це небагато, серйозно. Це навіть не раз в магазин сходити. І ви закриєте всі питання, там всі такі самі насадки, те, що вам потрібно. Тому що люди розділилися. Я цим відпарювачем, для чого я його взагалі брав, так як в мене собака, і я живу досить високо, дуже багато пилюки літом літає. Надзвичайно. Просто відкриваєш вікна і підлога чорна. Ну, просто без перебільшень. Але літом ви ним користуватися не будете. Він ну, просто в хаті така задуха, понятно, да? Пара йде, така задуха, така жара, що ним ви можете користуватися лише там вже холодна осінь зимою, що можете помити. Тому що нереально просто ним користуватися.
Ти миєш, і ще ти думаєш, якби тебе хтось помив, бо з тебе всього тече. Тому налітом він відпадає. Взагалі люди його радять для чого? Щоб мити шви, давай, ти попробуй жир відмити, ти попробуй старий, старий жир відмити. Послухайте мене, я пробував відмити, старого, правда, нема, але ось те, що там є, він не відмиває, нічого вам не відмиє, старий жир, накип, все, окрім хімії, сильної, хорошої хімії. Те, що вам показують, проморолики, там все, це, як сказати, з розрахунком на 95-8% людей, що всі подумають, блін, оце крута штука, треба брати. Він вам нічого не відмиє. Легенький там шви, якщо у вас там забилося, і ви мили шваброю, ось, і в шви вам позабивалася, як би сказати, якась пилюка. Да, ви цією штукою, ось, бачите, я буквально 3 дні назад мив, бо вже похолодало. А він в мене стояв, все літо його не використовував. Взагалі, весною, все літо він простояв, ось і от зараз знов почав ним використовувати. Цією штучкою ви відмиваєте шви. Але хочу сказати, що ця насадка дуже, таку, як ти їх пробуєш в руках, вона така, ну, прям така серйозна, жорстка. Але коли ви починаєте нею користуватися, вона стає одразу м'яка. Там пара, вода, і воно стає м'яке. Ви відмиваєте за рахунок цих щіток. Візьміть звичайну щіточку, купіть за 20 гривень, і ви нею так само відчистите шви. От. Тобто, питання перше, шви чистити, вони вже вам, по суті, не потрібно. Ви можете купити щітку за 20 гривень і можете купити якийсь сіф, я тільки сіфом користуюся, все, і всім. От. Так само гривень він там по акції 80 коштує. Все. І питання закрито, ви відмиваєте шви. Люди розділилися, що хтось миє підлогу, хтось не миє підлогу. В мене підлога з ламінат, ту, ось, знаю, що паркет наче не радять. І ламінат також, але я мию вже 2 роки, ніде нічого не здувся, все окей. От, ну, можливо, як сказати, в когось, можливо, не такі вологостійкі, ще щось. Ну, коротше, це вже особисто кожного. Я мию виключно ним підлогу. Але, щоб помити ним підлогу, потрібно набагато більше часу, зусилля, ніж помити шваброю. Чого? Цей моп, він в рази менший за моп швабри. Тобто, звичайний моп з швабри, тряпка, моп, не знаю, він буде йти у вас орієнтовно такий, да, в 2 рази більше і трішки довший, там на сантиметрів 5. І цим самим ви раз-раз помили і все. І шваброю ви взяли мах, і все. Там кімнату помити в рази, в 2-3 рази швидше, ніж цим. А цим ви будете терти, терти і терти. Того набагато довше ним прибирати, ніж звичайною шваброю. Чи є різниця від миття підлоги відпарювачем за 4,5 тисячі і шваброю, яку я взяв по знижці з мопом, з металевою ручкою за 200 гривень, а так на 450 було. Ось посилання також будуть у мене в телеграм-каналі. Залітайте, приєднуйтеся до моєї спільноти, там дуже багато для вас буде корисних пропозицій. Ось так.
Я взяв для себе цю швабру, я нею користуюся, і різниця прям колосальна. По часу, щоб прибрати квартиру, образно, там, якщо вона вже у вас попилососена, все, просто помити. Ну, я не знаю, там небагато треба. Я просто завжди проходжуся два рази. Неважливо, чи я відпарювачем мию кімнату два рази, тряпки змінюю, чи я мию звичайною також два рази, ось, бо зараз зрозуміло, що там ти не вимиєш так. Є. Тобто, для чого він? Для цього він не підходить. Для швів, того що набагато дешевше. Для підлоги, ну, не знаю. Не знаю. Я ще пробую ним мити фасади на кухні. Я додам відео, ось, я думаю, що в мене там є, ось я додам відео, подивіться. Я ним користуюся, але він жир просто від пальців, не застарілий жир, ти попробуй. Він жир від пальців не вимиває, ця тряпка не вимиває. Просто ви заплатили. Хімія, звичайна фейрі, ви взяли губку, потерли, все, відмило. Тобто, бачите, знову ж не справляється. Жир, застарілий жир, ніфіга. Вбиває 99% бактерій. Пара, все. Знову розказую. Це все туфта, того, що коли я там брав і не поставив на захист, парою попробував, вона навіть не гаряча. Просто вона не пече. А тепер врахуйте, що у вас тут, там, де, коротше, ручка, орієнтовно 1,5 метри, тряпка, яка стримує також це, яких 90 градусів вода 99% бактерій вбиває. Що вони вам задвігають? І я не сказав, що я би сам на це повівся, ось, але я хотів спробувати. І тепер, коли я спробував, якщо ви хочете спробувати, візьміть в оренду, перше, ось. Але в оренду вам десь вийде гривень 300-400, це доба, дві доби буде 800 гривень. Візьміть за 900 гривень собі відпарювач, посилання буде ось внизу, і будете собі мати вже свій відпарювач, ви зекономите. Тому, бачите, я не можу сказати, я кажу, що він такий прям ідеальний, все, ні. Значить, не прибирає жир. Пальці, точніше. Оця штука взагалі, це для мене біда. Чого? Дивіться, коли я мию, прибираю, все. Я не знаю, як так вони придумали. Ну, коротше, факт в тому, що вона не пристає, бачите? От. Це я приклеїв, бачите? Нажимаю сильно, все проходжуся. Дивіться. Дивіться. Бачите? О, що, ну що, це вона суха, дивіться. То я ж примагнічую, це вона суха. Це вона суха, новенька тряпочка. От. А тепер уявіть, що вона буде мокра, вона буде важкіша. Воно просто у вас буде відлітати. Але ще другий, такий для мене прям, ну, мене це бісить, дуже сильно і напрягає, що коли ти нею миєш фасади чи ще щось, просто з неї тече вода, прям повноцінно тече вода і тече тобі на столешницю. Ось. Або ти десь щось завтикав, я не знаю, ну, коротше, просто. І вода, ну, тут як не кипяток, але вона гаряченька, і капне тобі на руку, і ти ні звідти, ні звідти, або на ногу. От я в шльопанцях, да, ходжу по хаті, хлап на ногу, капнуло, уф, ти такий зразу взбодрився, кипяток. Тобто, Максимально безполезна річ. Висновок. Я не раджу вам її купувати, тому що користь від неї, ну, я б не сказав. Але ви ж скажете, блін, за нею можна вікна мити. То, що вам показую знову ж таки в рекламі, що тут такий тиск, воно там, що там, не знаю. Що ж, коротше, вікна пластикові, де вас забивається. Візьміть пилосос і просто відпилососьте. Втягніть цей бруд всередину. Для чого вам, якщо ви його ж, як сказати, розмочите, і все. І вам потрібно буде стирати, і ну, воно не вимивається. Просто візьміть, сполосніть, пилососом втягніть в себе і все. Це теж не варіант. Мити вікна? Ні. Вікна ви мити не будете, тому що вода лишає розводи. Скільки треба цих мопів, я не знаю. Зверніть увагу, що ви миєте вікна там, я мию зазвичай це трошки фері, от, і, коротше, щоб чихати на вікна, звичайна фігня на спірту. Все. І ти міняєш одну, другу тряпку, вже коли натираєш, і розводи. Тобто ця штука вам ніколи не вимиє вікна без розводів. Ніколи. Вікна також ви нею мити не будете. Йдемо далі. Хтось може подумати, що дуже класно змити сантехніку. Крани, все. Вода, яка тут, лишає нальот на тому, що ви миєте. Тобто ви миєте від нальотом нальотом. Як вам таке? Геніально, правда? А коли в мене це що чорні кругом змішувачі, це взагалі нонсенс. Тобто для цього воно теж не підходить. Плитку мити. Дивіться, мити плитку. Знову ж таки, що значить мити плитку? Ви готували, там щось пригоріло, жир. Як ви будете мити? Як ви цим будете мити? Цією штукою ви подрете собі скло все на плитці. Ви її просто подрете. Значить, також не підходить. Витяжку, жир вона не розм'якшує. Я пробував просто, типу, парою і потім хімію. Хімія є хімія. Запорскав, зразу все прибрала хімія. Того, бачите, скільки, якщо хтось не вірить в те, що я говорю, давайте будемо відкривати з вами спор на 30-50 доларів, і я буду вам всім відповідати на ваші відео, от, і скидати цьому підтвердження. Давайте так зробимо 1000 гривень. Хто там дуже каже, та ні, та ні, ти попробуй. 1000 гривень, я вам відправляю відео, наскільки це безполезна річ. От взагалі. Значить, це ще не все. Де її можна взагалі примінити? Хтось може скаже, в хімчистці. Що ви в хімчистці зробите? Візьмете парою що? Розм'якшите якусь тканину. У вас є миючий пилосос, візьміть миючий пилосос, повністю обробіть, або просто щіточкою обробіть, розм'якши бруд, пилососом втягнули. Цим ви що, розм'якшите, а вам ж треба постирати якісь там, хай буде крісло, стілець, диван, також не підходить для хімчистки. Ну, також, відносно, бачите, скільки нюансів. Друга модель.
Єдине, що мені тут, ну це таке. Ти включаєш в розетку, і тут немає вимикача. Можна просто розрізати кабель, поставити вимикач, все, з цим питання буде знято. Але якщо ви там теж так собі подумаєте, що можна плитку помити, ще щось, дивіться, заправляєте, дістаєте, де він у вас стоїть. І в мене він стоїть в кладовці, беру з коробку, йду, дістаю, заправляю, чекаю 6 хвилин, поки воно нагріється, збираю всі там тряпки, складаю цю всю штуку. Тобто мені потрібно орієнтовно 30 хвилин, 20-30 хвилин, щоб тільки почати щось робити. А за 20-30 хвилин ви помиєте кухню, плитку, ви помиєте ванні, змішувачі, там раковину. Все. А це ви тільки починаєте щось робити. Це, я вам кажу 100%, під минулим відео, ось де в мене було, люди всі погоджуються, ця штука дуже забирає багато часу і додає вам дуже багато зайвої роботи. Дуже багато. Ви тратите час, ви не розумієте, та я щось зробив, а де час? От, тут весь час ваш. Тряпки. Тоже така собі штука. Дві тряпки коштувало щось в офіціала гривень 500 чи 600, я не знаю. Я заказав з Аліка, посилання буде під відео. Ось, заходьте в мій Telegram канал, ТехноХалява, ваша щоденна доза халяви. От. Я купував щось по 60 чи 70 гривень одну тряпочку. Це я точно таке щось пам'ятаю. Ну, це ще було 2 роки назад. Чи є різниця від оригінальної і неоригінальної? Люди, це тряпка. Це просто тряпка для підлоги. Тут навіть не треба думати, оригінал, тряпка, просто тряпка для підлоги. Або що ви там будете мити. Плитку мити, можливо, плитку, можливо, вона миє непогано. Але для чого мені ця штука, щоб мити плитку, якщо у мене миючий робот-пилосос? Якщо у вас є також миючий робот-пилосос, зрозуміло, що, як сказати, вручну ви краще відмиєте. Тому, <laughs> якщо вручну ви краще відмиєте, дивіться на швабру, візьміть собі хорошу швабру з довгим тримачом, щоб у вас спина не боліла, металевий, щоб стержень був, візьміть хороші там мопи, ось, візьміть пару штук, в мене їх 8, щоб поміняти постійно, ось, а не після кожної кімнати стирати. І все, у вас питання буде закрите. Я думаю, я відповів вам на такі всі питання, те, що вам показують в рекламі, те, що вам хочуть нав'язати, що це дуже класна штука, що її треба купувати. Ось. Ще хочу сказати про накип. Виробник в інструкції зазначив, що дистильованою водою ось користуватися не можна, треба тільки з крана. Нальот, якби ви бачили, який тут утворюється, це просто сумасшедший. Але аж Karcher продає, що правильний засіб від нальоту. Теж за сумасшедші гроші. Я пішов в Аврору, купив звичайний пакетик від нальоту, там щось до 10 гривень, на два рази використовую. Раз, ну, коротше, вода. Да? Тут навіть якщо залишилася у вас гаряча вода, просто всипали в пакетик, постояли, помішали, виливаєш і все. Після двох-трьох разів використання нальот тут сумасшедший утворюється. Просто сумасшедший. Гірше, чим більше нальоту, ви не будете за ним слідкувати, тим більше він у вас скоріше вийде з ладу, більше будуть нагріватися тени і все. І потім знов ремонт. Так що дивіться, я кажу, ну хай буде вона зараз коштує скільки, 3,5 тисячі, я не знаю, скільки коштує, я не цікавився, бо мені зараз вже це не потрібно, цікаво. А якщо у вас закрадається думка взяти новішу модель, навіть не думайте, навіть залиште цю вашу думку, того що все то саме, все то саме тече, то саме не відмиває, то самі розводи, той самий нальот. Ну, навіть не думайте. Якщо я кажу, хочете, візьміть, буде посилання під відео в мене, 900 гривень, спробуєте, як воно вам що. От, і потім зрозумієте, чи ця вам річ потрібна, чи не потрібна. Я би особисто не радив вам її купувати. Купіть, кажу, хімію, купіть швабру і все. І збережіть свої кошти, і збережіть свій час, бо спочатку ви такі, спочатку, якщо там він у вас з'являється, ви такі, о, треба то, треба то, треба то зробити. Проходить 3, 4, 5 разів, ви ним покористувалися, і все. Тобто в рік я ним буквально, можливо, користуюся дійсно разів 5-7 разів в рік. Все. Все інше я роблю просто звичайними банальними речами для звичайних людей. А це так, була, як сказати, спроба. Невдала спроба, ось, але чи я жалію, не жалію, я кажу, я хотів попробувати. Ось, і тепер я доношу це для вас, тому що мені писали, зроби чесний огляд, я був в Reels, де я робив, мені кажуть, дякую, що зробили, ось, що ми не купили. Багато хто мені написав дуже приємних, теплих слів, дуже вам також дякую. От. І я вирішив для вас записати, знову ж таки, правдивий відгук, не проплачений, не заплачений, і я ні в чому не зацікавлений, абсолютно. Да? Я не то, що кажу, що це поганий, а оце хороший, беріть це. Ні, я нічого не рекламую, я кажу так, як є. Тому вам дякую всім за перегляд. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть мені в коментарях, я буду відповідати, буду знімати вам також відповіді. Будете дивитися, як це все працює. От, кажу, і кому цікаво, дійсно, посилання буде під відео, якщо ви там захочете спробувати, закажіть з Аліка. Будуть зараз гарні розпродажі, знижки 11.11, і ви можете для себе щось замовити. Тому що я вже публікував в телеграм-каналі, і я так подивився, що вже 3 чи 4 людини купили за там 18 чи 20 доларів. Тобто, образно, 900 гривень, 800-900 гривень замість 4500. Тому всім дякую, до нових зустрічей, я вас чекаю. Коментар, підписочка і підписочка на YouTube. До побачення.